Що принципово є для України? Ми повинні думати, діяти в межі і спосіб міжнародного права, міжнародного гуманітарного і кримінального права для того, щоб відстоювати як мінімум основоположні вимоги до російської сторони по гуманітарному напрямку. Наприклад, звільніть, будь ласка, сьогодні у нас є списки цих осіб, всіх, кого ви незаконно утримуєте, дітей, депортованих до Росії, цивільних, депортованих в мінімум 150 місць ув'язнень від тимчасово окупованих територій до таких страшних місць ув'язнень на території країни-агресорки, як, наприклад, Мордовія, з страшними і жахливими щоденними і щохвилинними катуваннями наших людей. Виконайте хоча б це. На цьому українська сторона і президент Зеленський, і всі парламентарі, всі, хто доєднаний до міжнародної дипломатії, наголошують з перших днів війни. Це навіть не 22-й рік, це 2014.